Усім привіт! Вітаю вас на каналі, мене звати Олена. Сьогодні у відео розповім вам про свої порожні баночки за місяць червень. От, здебільшого це буде догляд, на жаль, декоративка не так швидко закінчується, як би хотілося, але, тим не менше, баночок небагато, але є цікаві такі екземпляри. Давайте розпочну з того, що ще не закінчилося, але я вам це покажу, і я його дозакінчу і вже не буду в інших тримати його до липня місяця, бо тут вже насправді залишилось небагато. Це ось такий крем під очі від корейського бренду ейч ейч ес. От тут в мене є дванадцять міліграмів його. От, насправді дуже зручний ось цей дозатор. Не знаю, чи вийде мені зараз тут щось натиснути, бо тут насправді вже так зусилля прикладаю. Це такий навіть не крем, я б сказала швидше бальзам. Він дуже гарно розноситься, зволожує, живить шкіру, використовую зранку і ввечері, дуже мені він подобається. Бачила в наших блогерів цей крем, мені він підійшов, ніяких негативних реакцій, почервонінь, свербіння, взагалі нічого такого немає. Я б, звичайно, цей крем повторила. Так що я його записую в свої такі фаворити місяця червня і можу вам його сміло рекомендувати. Дивіться, його варто замовляти краще, звичайно, онлайн через магазин Єву. Там бувають часом гарячі пропозиції та знижки до мінус сімдесят відсотків на корейську косметику. А також рекомендую вам, звичайно, замовляти через додаток LetyShops. Я всі посилання активні залишу в інфобоксі під цим відео, в описі, так, під, під моїм відео. От ви заходьте, реєструйтеся навіть в цей додаток, дуже зручно, тому що там часом теж є гарячі пропозиції цього кешбеку, який повертається вам. І від двохсот п'ятдесяти гривень ви можете ці гроші вивести собі на карту. Я таким чином користуюся і всі мої замовлення з Єва крапка ю а я роблю тільки через цей додаток. От, цей крем вам сміло рекомендую, десять з десяти, шикарний. Добре, що я замовила його, і знаєте, на сайті я читала здебільшого негативні відгуки, чомусь пишуть дівчата, що він взагалі не працюючий, не робочий. А мені навіть, знаєте, здається, що якісь мімічні зморшки, звичайно, це крем цього не, не зробить, але він розгладжує. І е, мені він надзвичайно сподобався. Я не знаю, чому там такі відгуки, хто їх там пише, але е, поки, знаєте, не спробуєш сам, то й не будеш знати, чи вам підходить. Починайте з мініатюри з дванадцяти мілілітрів, а потім <laughs> тридцять мілілітрів, це, напевно, на цілий рік його вистачить. <laughs> Напевно, я так собі думаю. Давайте ще про один крем поговоримо під очі. Це Avon, серія N U Lifting Effect, система для шкіри навколо очей, два в одному, крем і гель з протинолом.
Даним кремом я користувалася, напевно, ще з зими, і я частенько вам показувала в своєму догляді його. Кремом, крем я використала, крем мені сподобався, а ось цей <laughs> гель, який потрібно було наносити зверху на повіки, то я не так часто ним користувалася, часто ввечері я забувала, але теж крем непоганий, можливо, на ранкове примінення його не варто, цей гель використовувати, тому що а потім, коли ви наносите тіні, то цей гель мені скочувався з, з повік зверху. От, тому використовувала я тільки його на вечір, коли нічого більше на повіки не наносила. А ось цим кремом я користувалася, могла і наверх його наносити, і знизу під очі. Сам крем досить таки непоганий. Не зрозуміла я події, власне, цього гелю, що залишився, але теж його показую вам пляшечку, щоб вже не зберігати цей, цей гель, а я хочу його використати просто на якісь сухі участки, лікті, коліна. От, можливо, ще на вечір буду його використовувати, але мені цей крем від ейч аш сі то дуже мені подобається. Не хотіла би їх змішувати. Все ж таки, напевно, десь, десь, десь його приміню. Показую вам пляшечку, щоб вже просто цю баночку не зберігати довго. Використаю, потім, щоб не забути вам її показати, то зараз вам його показую. Ну, тут же дивіться, якщо ви займаєтесь Avon, не пробували даний крем, він часто буває по різних акціях, знижках, то можете собі е, спробувати. Крем мені, та гель мені підійшов, просто єдиний такий нюанс, що е, скочувався з верхнього е, повіка. Далі переходимо ми е, до обличчя. І я обіцяла вам в своїх фаворитах, що покажу вам ось ці два креми від Лівеста. Це в мене є денний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою з ес пе еф п'ятнадцять та нічний крем для обличчя з протеїнами чорної ікри, теж об'єм тридцять мілілітрів. Виготовляє даний, дана, дані креми Україна. Ось тут можна більш детально ознайомитися от, і прочитати, де воно виготовлено. Закарпатська область, село Гребля. Так. Там знаходиться, власне, компанія це Лівеста, і думаю, що вони виготовляють їх в Україні, ну, в Україні це точно. От, тому мені ці креми сподобались, вони мені підійшли. Я вже говорила, що денний крем можна наносити навіть без сироватки, так само, як і нічний. Нічний є трошечки більш таким поживним ще, тобто він такий більш насичений, такий живиль, зволожувально-живильним, я б так назвала. А денний крем трошечки легший, і вони мені ідеально підійшли на весну. Тобто я цілу весну користувалася даними засобами. Зараз влітку вони трошечки мені, можливо, Коли спека у нас така, знаєте, то вони мені хочеться <laughs> замотувати чимось іншим обличчя. От. Але самі креми мені підійшли, і десь на осінь я планую їх повторити. Теж я знімала на огляд на дані креми в, в своїх відео, десь в ранковій каві ми разом з вами їх тестували, і в косметичці, догляді я вам їх вже неодноразово показувала. От, показую вам, що я їх теж тут ще, я їх ще вичавлюю, <laughs> докористуюся і, звичайно, буду продивлятися, можливо, на прохолодну осінь, ближче там до осені, я їх повторю і зроблю, зроблю замовлення в компанії, придивлюсь, що там вийшло, які новинки, можливо, щось цікаве, тому що зараз трохи в Львесті, ну, взагалі в компаніях таких мережевих дуже рідко щось замовляю. Також використала ось такий бустер від Віши, десь чи на мейкапі, чи то в Єві при замовленні мені такий поклали. У мене вже колись такий був. Я не можу сказати, що це така гель-сироватка для шкіри, та? А, мені її <laughs> маловато, вона недостатньо зволожує мою шкіру обличчя, навіть от зараз в літній, в літній період, хоча там у нас літо таке трохи прохолодне, червень місяць, але а, використала, швидко поглиналася, липкості не залишала. А, більш нічого такого сказати про дану сироватку не можу, прозора, нічим не пахла, <laughs> то вже великий плюс. Далі використала, не знаю, чи я вам показувала, напевно, що ні, ось цей таку вмивалку від доктора Туна Resurface, це компанія FARMASI. Теж непогана вмивалка, майже не пінилася, добре дозмивала макіяж, такий гель. От, буде, якщо хороша якась ціна, то, звичайно, я придивлюсь до даного, до даної серії. Мені, в принципі, вона непогано сподобалася, особливо на ранкове примінення. От, тому що на вечірнє примінення я все-таки люблю такі вмивалки, щоб добре доочищали там макіяж, якщо він є. Часто ввечері треба, мені здається, що ввечері потрібно максимально приділяти шкірі обличчя очищення, тому що через день накопичується багато пилу, знаєте, ми потіємо, якби того ми не хотіли, все збирається на, на обличчі, забивається часто в пори. У мене вони розширені, тому що треба їх гарно очищати, тому що тому і гідрофільні олії, пізніше різні гелі чи пінки для вмивання, це, це важливо, особливо на вечір. А зранку, звичайно, якесь легке таке вмивання після ночі, то це вже інша справа. От, в принципі, непоганий цей засіб. Придивлюся, теж <laughs> пропустила замовлення в компанії FARMASI, а, тому Придивлюся вже в липневому каталозі. Також щодо пінок для вмивання, закінчилась в мене ось така, яка приїжджала мені в подаруночок. Це Just Kawaii, пінка для вмивання. Дуже миле, гарне оформлення, прям таке по-літньому. Я коли побачила ці пляшечки, була, не бачила взагалі їх в нас в продажі. Не знаю, де їх замовляли, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. В принципі, зручне таке пакування, я абсолютно нормально сприймаю. Звичайно, з дозатором це круто, але і, і таке мені підходить, подобається. Зручно було а, витискати цю пінку з пляшечки. От, що ще хочу сказати, вона була прозорого кольору, дуже добре пінилася і мала аромат шампуню кря-кря. Оцей аромат з дитинства шампуню, тому що в мене в дитинстві не одна пляшечка шампуню кря-кря була в використанні, я цей аромат прекрасно пам'ятаю. От, і тут, тут цей же ж аромат. Якщо ви не любите насичених ароматів, і цей аромат дуже таки для мене приємний, абсолютно. Але а, <laughs> вмиватися і відчувати, ніби це шампунь якийсь для обличчя, а, то, можливо, не всім таке сподобається. А, хочу зазначити, що добре теж дозмивала макіяж, шкіру не сушила. А, ну, я скажу, тверду четвірочку з п'яти поставлю даному о, засобу. А, по-моєму, це у нас Китай виготовляє, але в нас Velta Cosmetics виробництво. А ні, місто Дніпро виготовляє, це наше українське. По-моєму, Just Kawaii – це китайський бренд. Ну, поправте мене, як я щось плутаю, а тут написано місто Дніпро. Ну, добре. В принципі, непоганий засіб. Чи повторила б, я не знаю. Хочу більше все ж таки тестувати різної продукції, і в нас таких в продажі не бачила. От, ще в мене є пілінг. Ну, про пілінг ми пізніше з вами <laughs> поговоримо. Так, далі я вам покажу ще ось такий а, шампунь Віталія, це теж компанія Лівеста. Е, от, як і креми, оцей денний і нічний, то тут буде протилежний відгук. Я вже коробочку вам показувала, що тут надзвичайно приємний аромат цього твердого шампуню. Тут такий брусочок був мила, і я вам показувала в своїх відео. От, і говорила, що перші враження не, не дуже хороші, тому що в мене з'явилася лупа, волосся, незважаючи на те, що дуже гарно промиває цей шампунь, що дуже гарно очищає таке, обов'язково потрібно бальзам або якусь маску наносити після даного шампуню, тому що в мене воно таке аж сухе, як дротики відчувається. От мені цей шампунь викликав лупу, а чоловікові також, і чоловік ще зазначив, бо я вже так, знаєте, кажу, пробуй, тестуй, мені треба ще твій відгук, можливо, це якась моя особливість. Чоловік сказав, що так само волосся прямо на другий день відчувається вже жирним, несвіжим, і теж в нього з'явилася лупа. Тобто цей шампунь однозначно я більше повторяти не буду, хоча він, по-моєму, зазначений як проти лупи.
Е, зараз проти, <laughs> проти лупи, а нам викликав абсолютно зворотню дію, і ну, повторяти я його не, не буду. От тут от інформація, що ж твердий шампунь проти, проти лупи. От, виготовляють турки. Це Actan Cosmetics на замовлення Лівести, Туреччина виготовляє. От, тому ні, ні, ні. Цей шампунь нам не підійшов. Ми змушені були звернутися до Сульсени. Це вже наш перевірений е, друг, коли в нас лупа, особливо часто лупа з'являється в чоловіка, то ми купляємо парочку. От закінчився шампунь-пілінг Сульсена проти лупи, крок перший, глибоке очищення. Також там в комплекті йде паста така, яка втирається в шкіру голови. От, тому, бачите, пляшечка нам <laughs> знадобилася, тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Цей шампунь ніколи не підводить, дуже гарно вимиває, і мені достатньо було <laughs> одного разу після цього шампуню скористатися ось цим, ось цією сульсеною, і а, все пройшло, лупа зникла. <laughs> Тому це така наша паличка-виручалочка вже, ну, для чоловіка це, це довший період, для мене я спробувала, мені теж він підійшов, цей Сульсена, і сподобався. А також закінчилась, у мене ось такий кондиціонер закінчився. А ось від Petit Maison у мене ще є така парочка, і шампунь, і кондиціонер. Колись давно замовляла я ще в компанії Unice оцю серію Petit Maison, маленький будиночок, вона зелененька, там було три їх різних види. Мені надзвичайно сподобався, сподобалася ця серія і проти випадіння, і проти лупи там були, і для відновлення волосся. На жаль, зараз чомусь я цих, цього бренду взагалі не бачу в, в каталогах, його вивели, я так розумію, тут двісті мілілітрів об'єм. Дуже жаль, приємний аромат, дуже добре очищали і по дії, і по якості, я взагалі задоволена. От, закінчився цей кондиціонер, його надовго вистачало, тому що я вже, напевно, дві чи три банки шампуню різних закінчила, а цей кондиціонер в мене от ще залишився. І я ним задоволена. Так, помаленьку приступаємо до тіла. І закінчився в мене ось такий гель для вмивання. Так, тут щось в мене пляшечка покрутилася. Бандера Смузі, це наш український бренд Містер Скрабер. Концентрований гель для душу з активованим вугіллям, чорний, як наша лють. Так, справді він був чорний, з такими часточками всередині і такими сріблястими, але вони тільки як <laughs> такий акцент, коли наносиш їх на губку чи на тіло відразу. Дуже добре пінився, шкіру мені до тіла промивав, не сушив. Гарний, тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів.
Замовляла я ще дуже давненько, і в мене є відео на каналі, якщо не забуду, я вам прикріплю, де ми розпаковуємо з вами разом ось цей бренд Mister Scrubber, наш український. Дуже стильне таке гарне пакування та українське, прям все, що ми відчуваємо зараз до тих московитів. От, і єдина ціна неоправдана тут за такий об'єм. Я дивилася десь недавно, то такий гель коштує сто гривень, можливо, зараз він вже дорожчий, я не знаю, на мейкапі можна подивитися, ну, на сайті, напевно, ще в рази дорожчий. От, але сам засіб непоганий, якщо ви підтримуєте українські бренди, то придивіться до такого гелю для душу. Між іншим, брала я його в тревел такому форматі, там ще були різні засоби. Закінчився поки ось цей такий патріотичний. Так, далі. Ще покажу вам ось такий гомаж для тіла. Це Yves Rocher. сто п'ятдесят мілілітрів. Нарешті він закінчився. Напевно, він би не закінчився, якби я не почала його використовувати як також додатковий <laughs> гель для тіла. Тут він йде на основі абрикосової такої кісточки, дрібно помеленої. Він не зовсім так ам, жорстоко та, скрабує, делікатне скрабування таке, справді як гомаж, тобто дуже-дуже делікатно. Ось тут ще є якась інформація, але зараз Yves Rocher я не використовую, ну, не замовляю, тому що вони продаються на Росії. От, чи повторила, він, цей засіб приходив мені як подарунок за, за замовлення. А чи купила б я сама цей засіб, напевно, що ні. Тут ще в мене є, можливо, на один раз, то я, звичайно, його ще довикористовую, але не хочу зберігати ще цілий місяць цієї пляшечки, тому вам показую. Приємний ніжний аромат, гарно розносився, це таке було желе з такими часточками того, а, тої кісточки подрібленої. От, але чи повторила би я, напевно, ні. Так, спробувала, та й на тому все. А, так, далі. Закінчився в мене ось такий лосьйон парфумований для тіла. Це в нас компанія FARMASI Гера. сто мілілітрів об'єм, дуже легка текстура, якраз зараз на літо, приємний такий зеленувато, якийсь квітковий аромат. Мені він надзвичайно сподобався, швидко поглинався шкірою, приємний. Ви знаєте, що я купила собі парфумовану воду і зараз нею теж користуюся. От, добре, що є такі лосьйони для тіла, які вони ніби трошечки відрізняються, тобто парфумована вода більш така активніша, цей лосьйон для тіла більш такий легший, але, в принципі, нотки подібні, тут якась скошена мені трава, і, і ось ця зелень такого буску самого листочка, от з такою якоюсь гірчинкою, з такою цікавою ноткою. Мені цей аромат дуже сподобався, з задоволенням покористувалася цим лосьйоном для тіла. А, от, жаль, що тільки <laughs> об'єм такий сто мілілітрів, хотілося б, звичайно, більше. Бачите, навіть коробочку розрізала, щоб все до кінця використати. Далі покажу вам ось такий ще засіб. Купувала я їх ще задовго до війни. У мене було три різних варіанти, там з пандочкою, ще з чимось. Це, звичайно, що стара версія, лімітка якась, біла смуга Only, бархатні ручки, крем для рук, сорок п'ять мілілітрів об'єм. Дуже легкий, зараз витягнула просто на літо, тому що руки зараз потребують теж зволоження, на вечір, звичайно, живлення, тим більше, що в мене така робота, яка обов'язково потребує крему для рук, тому що після ниток, після накрутки основи, чи коли нитки накручую на, на веретені, там, намотую, то дуже потім відчувається тут навіть от, так, комусь дуже весело за вікном. У мене відкрите вікно, так що перепрошую за різні посторонні звуки. От, навіть такі руки, знаєте, бувають часом слизькі від тих ниток, і на роботі холодна вода, відповідно, це все відображається на... Але креми для рук рятують. А це легенький, добре зволожував, швидко поглинався, такий аромат, але чи повторила б я, напевно, більше ні. Купували ми тоді якось з донечкою, <laughs> були в магазині пару років ще назад там, то її підкупила коробочка, мама купи, купи, такі гарні різні тваринки кольорові, тому, думаю, була акція, то, то взяла таке, знаєте, на пробу. Більше б не повторила. І покажу вам, напевно, вже не актуальний засіб. Теж замовляла ще дуже давно, коли тільки розпочався коронавірус, це вже більше ніж три роки тому. А, такі засоби не можуть зіпсуватися, тому що вони йдуть на більше ніж на дев'яносто відсотків зі спирту. Це від Avon, зволожуючий гель для рук з антибактеріальним ефектом. Тут об'єм сто мілілітрів. Теж давно, потім ми ще якісь засоби купували, і цей, про цей забули, потім знову до нього поверталися. І от цієї весни ми його використали. Але цей засіб я б, напевно, не повторила, тому що він все ж таки залишав такий, знаєте, липкість трохи на руках. Відчувалося, що щось нанесено. Можливо, тут ще, та неможливо, тут точно є в складі гліцерин, хоча тут нічого взагалі не видно. Ага, тут шістдесят чотири відсотки спирту, тут, бачите, навіть не дев'яносто, а шістдесят чотири. Але властивості він свої не втратив, він, аромат в нього не змінився, який був спиртовий, такий і залишився. От, Ну, кажуть, що вже коронавірус перейшов у стадію грипу. Ем, ця весна і ем, кінець зими були для нас такими досить важкими, тому що дуже ми часто хворіли. І я не знаю вже, якими грипами ми тільки не хворіли, якимись вірусками. Е, причому всі, це дуже-дуже було складно. Ми тільки, от донечка походила там три дні в школу, і ми два тижні на, на, я два тижні на лікарняному, а квітень місяць це взагалі була якась катастрофа, я цілий місяць була взагалі на лікарняному, тому ем, вважаю, що такі засоби <laughs> необхідні просто для дезінфекції рук, тим більше, що а, ми зараз не знаємо, які зараз віруси ходять, наскільки вони мутовані, та й ми не будемо ніколи цього знати, напевно, і потрібно якось себе максимально захищати. Ну, побачимо, як буде цієї осені. Маємо надію, що все буде добре, на це і надіємося, так? А цей засіб, як такий додатковий екземпляр з моєї сумочки, вже зникає, йде в порожні пляшечки. Ага, ще забула вам показати, та не забула, але так на кінець залишила. В покупочках вам не показувала, хіба що дівчата, які зі мною в телеграм-каналі, то бачили мої покупки. Такі в А Т Б купила ось таке мило, потрібно було для рук, побачила від Galax. Це Україна з німцями виготовляє таке мило, теж бачила в наших дівчат-блогерів, показувала. Справді воно йде кремове, добре очищає, руки не сушить. Такий трохи є аромат, але він мені подобається. Швидко зникає. Я перелила в пляшечку п'ятсот мілілітрів і, власне, тут, напевно, ще цих шістдесят <laughs> і залишилося, то коли там закінчиться, то е, перелию в цю пляшечку, і тут ще чуть-чуть залишилося. А, так, купувала в А Т Б, гарне. Хто, між іншим, купувала в А Т Б без всякої акції по повній ціні, але знаю, що дівчата купують з акційними, то ще вигідно виходить. Так що придивіться до цього мила, воно цікаве і гарно очищає. А також покажу вам, <laughs> закінчила я пробничок аромату. Це Guerlain, називається він Sparkling Bouquet Mon Guerlain. Я вже мільйон разів вуха всім прожужжала, і опис в телеграм-каналі я робила про цей аромат. А це, напевно, коли дівчата парфумерні блогери знімають відео і говорять про, розповідають про свої парфуми як парфумерне я, це, напевно, я. Тому що цей аромат зайшов мені весною і хотілося мені користуватися ним і влітку.
Він квітково-фруктовий, він е, доволі два пшики, часом одного достатньо було, щоб шлейф був кілометровий і довго тримався і на шкірі, і на одязі. На одязі це взагалі до прання. І мені він дуже-дуже сильно сподобався. Я е, хочу тепер е, пляшечку ось таку, а в майбутньому я думаю, що я собі її куплю. Так, зараз ці парфуми не бюджетні, але, можливо, буде якась хороша ціна, акція, і я обов'язково його собі куплю, тому що це справді, як на мене, це шедевр. Також пляшечки з Faberlic закінчився, якщо ми продовжуємо тему парфумів, то закінчився ось такий Beauty Cafe Caprice. Цей аромат Beauty Cafe Caprice, я мала повну версію, там дуже гарне було пакування, також я його дарувала на подарунку. Це квітковий абсолютно аромат, і він підходить на весну, але теж довго не буду зупинятися, це Faberlic. Позбуваюся нарешті всіх своїх і парфумів, і хотілося б <laughs> декоративку швидше подобивати. От. Ну, закінчився, майже була там повна пляшечка, там буквально пару пшиків не вистачало, то я його закінчила успішно. <laughs> Так, зайшов весною, скажімо так. А далі Do The Best, такий Hydration Hits, серум праймер для обличчя. Теж він в мене був в минулому році в Project Penny, тут навіть якісь відміточки я залишилася, такого голубого цікавого кольору. Спочатку я не знала, як ним користуватися, а потім він мені як зайшов. Використовувала просто на ось цей крем від Лівести і добила таким чином, як праймер. Дуже гарно розносився по обличчі, мав приємний також квітковий такий аромат, піпетка, все якби добре, але з Фаберліком вже нарешті прощаємося. І а, теж Black Amber, це е, чорна амбра, Relax е, Aromio. Це в нас був такий спрей для, як би вам сказати, як тут написано було, ну, ароматичний боді, ага, для тіла, спрей для тіла або на, на текстиль спрей. Тобто я розпилювала його, боже, на тіло, ні, це, це, це можна було вбитися, ця амбра була настільки насичена, що я не знаю, хто б такий аромат виніс, тобто це був мега насичений аромат. Я <laughs> розпиляла його спочатку в кімнаті, це тільки один пшик, тому що цей аромат тримався. Потім я зрозуміла, що нам такий аромат взимку навіть не дуже підходить, і я перестала його розпилювати в кімнаті. На тюлі я його вже не розпилювала, це буквально було декілька разів. І він мені слугував як освіжувач повітря в туалетній кімнаті, по-іншому <laughs> ніяк. От такий у мене відгук на даний спрей. Мега насичений такий аромат. Хоча він, знаєте, він приємний ніби, але якщо ти перебуваєш в закритому приміщенні з цим ароматом, він настільки потім може навіть голова боліти і Був такий, знаєте, дуже-дуже сильно насичений. От і все-таки були мої порожнявчики, порожнячки, порожні пляшечки, відгуки про використане у червні місяці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!